Виявляється, сьогодні день місцевого самоврядування. Чому це важливо? Самоврядування – це не про органи влади. Це інструмент реалізації змін навколо себе. І останні п'ять років О М С в успішних руках стають важливою точкою для розвитку регіонів і країни в цілому. Громада – це місце, де кожен може побачити зміни та результати. Саме громади вирішують, якої якості у них будуть дороги, школи, лікарні. Успішність залучення міжнародних партнерів, ефективність використання технологій сталого розвитку чи енергоефективності, розвиток та підтримка підприємництва, зокрема і ветеранського. Все це саме про місцеве самоврядування. Що конкретно можна робити, якщо не просто говорити про цей день? Розкажу на своєму прикладі. За чистим співпадінням сьогодні був запрошений на стратегічну сесію до однієї з пристоличних громад. Захід модерували представники Києво-Могилянської академії. Шість годин колективної роботи, в якій народжувались унікальні для громади сенси, позиціонування та самоідентифікація. Ба більше, наступний рік буде дуже продуктивним у роботі профільного міністерства у розвитку регіональної політики та